Велика Британія та Україна укладають історичну угоду, і вона буде підписана на полях саміту в Римі. І це угода щодо постачання ракет систем для ракет до систем П П О від компанії Thales. Її підпишуть на конференції в Римі. І це дозволить поставити понад п'ять тисяч ракет для протиповітряної оборони України. Британія також підтверджує надання Україні двосторонньої допомоги на суму до двохсот вісімдесяти трьох мільйонів фунтів стерлінгів протягом наступного року. Ну а канцлер Німеччини, який приїхав до Рима, Фрідріх Мерц, заявив, що Росія зобов'язана компенсувати Україні збитки, завдані під час повномасштабної війни в розмірі майже п'ятсот мільярдів євро. Берлін готовий купити в Сполучених Штатів «Patriot» для Збройних сил і чекає, що Білий дім так само підтримувати Київ, як це робить зараз Об'єднана Європа. Давайте послухаємо Фрідріха Мерца.
In finalizing, I have two messages. The one goes to Moscow and to
У мене є два послання. Одне адресовано Москві та президенту Путіну. Послання досить просте. Ми не здамося.
And dear friends, my second message goes to Washington, D C and to President Donald Trump.
І, любі друзі, моє друге послання Вашингтону, округ Колумбія, президенту Дональду Трампу.
Stay with us and stay with the Europeans.
Залишайтеся з нами та залишайтеся з європейцями.
We are on the same page, and we are looking for a stable political
Ми на одній хвилі, і ми прагнемо стабільного політичного порядку у цьому світі.